Сім добавок, які тобі потрібно для зниження рівня стресу. Ти можеш обрати один або декілька, в залежності від того, як ти себе почуваєш. Перше – це ашваганда. Це е, трава з Азії. Вона що робить? Вона робить для вашої системи буфер такий, наче як ви на батуті. Вийшов стрес, ви на нього відреагували, вам бачите, там образились, ще щось, ваша нервова система прогнулася, стрес закінчився, повернулося і ви в рівному стані. Отак працює ашваганда. Записуємо собі цей нутрицевтик номером один. Номер два – це магній. Магній – це харчування для нервової системи. Він не знімає стрес як таковий, але він допомагає нервовій системі бути таким пружним, як батут. І таким чином ви легше відновлюєтеся після того, як наступив стрес. Якщо є якийсь спазм, є якісь порушення м'язові, магній це буде вирішувати. Але на сам стрес він впливає трішки дотично. Але він дуже важливий, тому це номер два. Омега три – це той нутрицевтик, який допомагає знижувати рівень кортизолу. І особливо це у нас на ніч, коли хочеться відпочити, хочеться нарешті відчути от це розслаблення, а воно не наступає. Тому омега три вона приймається зранку, виступає оце таким пролонгованою такою дією і буде знижувати твій рівень кортизолу. А ще це відноситься до пробіотичної культури, як протизапальне, покращує когнітивні функції і навіть твою пам'ять. Тому це номер три. Вітамін С. Він також впливає на рівень кортизолу. Ще він припиняє окислювальні процеси, він допомагає краще відновитися твоїм клітинам. Міститься в овочах, фруктах, крупах і навіть в тваринних продуктах. Єдиний мінус – це він дуже швидко руйнується. Тому правильно готуємо під кришкою, запікаємо в рукаві, під, або в фользі, або в формі, для того, щоб його не втрачати. І поновлюємо зі свіжих продуктів. Тому харчування має бути багато на рослинну їжу. Л-тіанін. Де він міститься? Зелений чай. Якщо ти любиш зелений чай, ти допомагаєш своїй нервовій системі відновлюватися і тримати опір. Тобто щось тебе дратує, але ти спокійний. Кава так не працює, чорний чай так не працює, а зелений так працює. Хтось образив, хтось сказав щось не те, але ти тримаєш буфер, не даєш собі втягнутися в це. І таким чином реагу... твій рівень кортизолу не скаче різко, ти його контролюєш. Тому Л-тіанін має бути в твоєму режимі або у вигляді добавки, або у вигляді чаю. Родіола рожева – це наш енергетичний такий пінок. Він допомагає нашій енергетичній системі бути в активності, тобто не дає нам можливості розслабитися, розплакатися, розтягнутися, не нюнятися, як то кажуть, а бути зібраними. А це допомагає реагувати на якісь подразники, які різкі.
Також радіола допомагає підтримувати рівень фертильності, подовжувати, і це одна із ключових добавок в жіночому харчуванні. Радіола поможе контролювати і рівень енергії, і рівень стресу без напруження наднирників, без зайвої стимуляції. Женьшень. Багато досліджень показують, що це коріння впливає на наше довголіття. В чому суть? В тому, що допомагає відновлювати пошкоджені клітинки або не вмерти передчасно. Саме тому це корінь довголіття, тому щоб ваша нервова система не гинула під дією стресу там, або якихось чинників роздратованих. Женьшень уповільнює цей процес. Крім того, це подовжить тобі і довголіття. Тому ці добавки спокійно в себе в харчування вводь у вигляді продуктів, якщо це женьшень, і це буде добавка до чаю, супер. І ельтіанін, і женьшень отримаєш разом, це чудовий напій. Або у вигляді саплементів.